Благодійники передали шприцевий насос онкогематологічному відділенню дитячої лікарні в Станишівці. Апарат призначений для дозування ліків дітям, які знаходяться на хіміотерапії та довготривалій терапії, говорить старша сестра онкогематологічного відділення Олена Легенчук.
Цілодобово знаходиться в палаті біля. У нас є такі шприцеві інфузії, які протягом 24 годин. Ми програму задаємо їм, і вони цілодобово дітям вводять лікарські препарати. Наше відділення розраховано на 15 ліжок. Практично вони заповнені.
Гроші на шприцевий насос зібрали танцівники з Житомира в рамках міжнародного благодійного туру в Македонію та Польщу. Апарат вартістю понад 140 тисяч гривень закупив муніципалітет польського міста Плоцьк. Благодійники вже не вперше допомагають онковідділенню Станишівської лікарні, розповіла голова громадської організації «Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської» Інна Бурдейна.
Вирішили 5 років тому ми вручили монітор, який також був як сучасні технології, які необхідні сьогодні для роботи з такими дітками. Тому нам приємно, що продовжується наша співпраця і завдяки Міжнародній асамблеї танцю і нашому колективу, нашій громадській організації. Нам приємно, що наші діти говорять не лише про Україну, не лише дарують мистецтво танцю, але і допомагають іншим діткам, які того потребують.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.